Розберемо по типах. По літаках Ту-22М3 росіяни зараз два літаки таких модернізовують до стандарту Ту-22М3М. Як вони модернізовують? Повністю міняють обладнання і хочуть їх пристосувати також для несення ракет «Кінжал». Поки що жодних успіхів, поки що, значить, з кінжалами не склалося на них, вони підвішують модернізовані ракети Х-32. Це модернізовані Х-22 ракети. Була інформація, що ми вразили літаки Ту-160. Росіяни теж зараз їх модернізовують і добудовують. Ну, там один літак на кілька років, але все ж таки процес помалу йде з старого радянського заділа, як вони кажуть. Вони доробляють літаки. Там стоїть і Ту-22М3, і Ту-160, в Казані стоїть по кілька планерів, і от вони їх допрацьовують там скажімо так, з невисоким темпом робіт. А щодо літака Ту-95МС нема жодної можливості випускати нові. Все, літаки на цьому закінчились. Скільки буде уражено, стільки буде списано і не поновлено в бойовому складі. Зараз росіяни кажуть, що вони такого типу літаків дійсно мали десь приблизно 3 десятки в льотному стані. Ну, 4 з них, напевне, палає. Це видно з тих відео, що із тих фотографій, що опубліковані, це видно. Щодо 41 літака загалом на 4 аеродромах, це завтра подивимося по, ну, завтра, післязавтра подивимося по супутникових знімках, бо Макскар і інші фірми, які займаються фотозйомкою поверхні, да, вони день-два і вони викладають знімки. І я думаю, що зараз багато хто не пожаліє грошей купити навіть за найвищу ціну знімки цих районів з високою якістю. І можна буде докладно вивчити, скільки літаків реально знищено, скільки пошкоджено і скільки пошкоджено так, що їх дешевше буде списати, аніж ремонтувати.